Вітаю всіх. Ну що, ці, в цій канітелі зроблю ось що. Харківщину, ну що ж. Мене не цікавить зараз інші області. Проявлю трішки егоїзму. Мене зараз цікавить Харківщина. Якщо в цій канітелі дійсно стане краще Харківщині, я почну займатися Херсонщиною, як, як я завжди це роблю. Розберемо всі області. Але зараз мене цікавить Харківщина. Вибачте, це цікаво, тому що ми ніде не значимось ні в яких дільошках, а нас дрючать. Неприємно. Чи дійсно війська Р Ф вийдуть з Харківщини по домовленостям? Чи дійсно війська Р Ф вийдуть з Харківщини по домовленостям? Давайте подивлюсь двома колодами. Чи дійсно так буде? Чи дійсно вийдуть? Любі мої, ну, в мене слів нема. В мене слів нема. Ось вони. Так, вийдуть. Хто не зрозумів, вийдуть. Хто не зрозумів, то вийдуть. Ось, десятка кубків – це свято і це териту... ну, населений пункт, беру область. В даному питанні це буде область. З області вийдуть. Вийдуть, так. Це домовленості. Так, беремо, беремо цю колоду. Дійсно, війська Р Ф вийдуть з Харківщини по домовленостям. По цим домовленостям. Вийдуть? Чи дійсно вони вийдуть з Харківщини по домовленостям? Беру другу колоду. Тут. Так. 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 Четвірка мечів, так. Вони вийдуть. Вийдуть, вийдуть, вийдуть. Ну, руйнування, звісно. Не без руйнування. По справедливості вийдуть. Вісімка кубків єдине, що це вода. Це вода, звід... чи дійсно вони звідси вийдуть? Куп'янський район, це вже так. Тепер подивлюсь цією колодою. Це буде по адмінкордони Харківської області. Цей вихід буде по адміністративні кордони Харківської області. Давайте глянемо так. Трійка кубків. Так, повинна бути так. Ну, повинна бути, але король мечів буде тут, ну, тьорка. Ви ж розумієте, пам'ятаєте, що там не було по адмінкордони. Ну, ворог буде тут маніпулювати сильно, але подивимось. Так, повинні бути адмінкордони.
Ну, як завжди, Куп'янськ, ви ж розумієте. Так. Ну, так, там буде важко. Десятка жезлів. Тиск обставин. Північна частина, східна, вибачте, північна буде повністю по кордони, східна частина, там буде питання. Можливо, знову через Луганщину. Не, не скажу інше слово, не можна так матюкатись. Там можуть бути проблеми. Ось, єдине, що можу сказати. Харківщина. Така в нас де доля. Господи, дякую Ердогану, що взагалі такі питання є, що нас не ділять. Ми не йдемо в дільошку. Це вже перший результат. Скажу вам чесно.